Які фізичні ознаки вказують на потребу в омолодженні?
Підтяжку обличчя варто робити тоді, коли вже пацієнтка помічає певні зміни, скажімо так, в зоні брилів, нижньої третини обличчя, шиї, коли вона бачить, що є певний надлишок шкіри верхніх повік або мішки під очима. Звичайно, що є певний, скажімо так, умовний вік, до якого не варто робити там певні пластичні операції, наприклад, там, підтяжку обличчя. Вважається, що раніше, ніж 40 років, не варто розглядати підтяжку обличчя, оскільки будь-яка пластична операція, вона, грубо кажучи, працює десь років 10. І тому через, наприклад, 10 років пацієнтці 50, вона захоче зробити ще одну операцію. Але з кожною операцією пластичною в тій самій ділянці ми отримуємо все менш прогнозований результат. Тому треба робити операцію тоді, коли внутрішньо дійсно є необхідність робити операцію, коли жінка розуміє, що все треба, вона хоче змінитися, вона хоче виглядати молодшою. При цьому все ж таки це має бути певний вік, так, не раніше, ніж там 40 років. Ну, якщо ми кажемо про блефаропластику, це ще можна там після 28-30 років розглядати. І особливість такий момент, що якщо пацієнтка, наприклад, втратила вагу дуже так різко, і в неї птоз м'яких тканин, і вона бачить, що щось не так, і вона хоче підтягнути втрачені, скажімо так, контури, тоді ми проговорюємо, чи є в планах повернути певну вагу. Тому що будь-яка пластична операція, особливо якщо ми кажемо про обличчя, має виконуватися тоді, коли вага пацієнтки стала, і причому протягом там півроку або рік. Тоді ми будемо мати прогнозований результат.